Доброго дня! Цифрові рішення як дієвий інструмент підтримки психологічного здоров'я громадян та можливий зміст таких сервісів. Мета – дослідити потребу цифрових рішень для психічного здоров'я та психологічного балансу громадян, наявність таких рішень та склад функцій, які можуть бути корисними у дигітальних сервісах, створених спеціально для українців. Метод. Для дослідження було застосовано наступні методи: опитування цільової аудиторії сто п'ятнадцять громадян України, які перебувають у федеральній землі Північна Рейн-Вестфалія у Німеччині, в евакуації внаслідок військової агресії Російської Федерації в Україні, аналіз наукової літератури та огляд актуальних статей про адаптацію громадян у результатах агресії та про рівень стресу внаслідок війни, представлених на платформах Web of Science, Scopus та Академія Google. Огляд цифрових сервісів з категорії ментального здоров'я, представлених у магазинах додатків Google Play та App Store, а також додатків, сертифікованих у Німеччині як медичні сервіси для психотерапії. Результати. Психологічні ризики та ресурси війни показали, що цифрові технології є ефективним інструментом адаптації громадян України до військових викликів. Створено велику кількість додатків та дигітальних сервісів, які допомагають справлятися з питанням фізичного виживання, доступу до документів та деяких офіційних сервісів для громадян, інших питань, що стосуються базових потреб. Так само ці послуги можуть виступати як допоміжні інструменти для застосування громадянами адаптивних копінг-стратегій. Однак відсутні цифрові рішення для психологічної підтримки або невідкладного психофізіологічного самобалансування. Такі можливості вкрай необхідні для людей, травмованих війною у власній країні, які перебувають у зоні ризику або змушені залишити країну і відбувати в евакуацію, які зазнають довгострокового стресу і страху за себе або за своїх близьких. Так само додатки для психологічної підтримки можуть допомогти у формуванні картини свого майбутнього, мотивації до виживання та адаптації, чого зараз не вистачає багатьом українцям. Відповідно до проведеного опитування ста п'ятнадцяти респондентів віком від сімнадцяти до шістдесяти років, потреба у швидкодоступному додатку для психологічної допомоги є у дев'яноста чотирьох відсотків опитуваних. сімдесят п'ять відсотків опитуваних зазначили, що йдеться саме про додаток, створений цілеспрямовано для громадян України з урахуванням деяких актуальних специфічних особливостей, що відрізняють зараз українців від інших людей. сорок вісім відсотків опитуваних наголосили на необхідності можливості роботи з живим фахівцем додатково до цифрового рішення або без нього. двадцять три відсотки не готові до роботи з психологом, причому дві третини з них відзначили наявність у себе психологічних проблем.
Одна третина з тих, хто заперечує можливість звернення до людини-фахівця, вважає свій психологічний стан задовільненим. тридцять п'ять відсотків респондентів хотіли б користуватися додатком для ментального здоров'я для самопізнання чи підтримки свого стану. Чи можуть допомогти додатки для психологічного балансу та ментального здоров'я за наявності психологічних проблем чи психічних порушень? Такі цифрові рішення належать до категорії E-Mental Health. Маються на увазі всі цифрові пропозиції на тему психічного здоров'я. Онлайн-терапія, сайти зі здоров'я та психології, програми для встановлення на смартфон або планшет. У Німеччині деякі програми перевірені Федеральним інститутом фармацевтики та медичних виробів Bundesinstitut für Arzneimittel und Medizinprodukte і відносяться до списку ДІГА – програми для здоров'я. Спираючись на результати наших попередніх досліджень, можна відзначити наступне. Існують програми категорії E-Mental Health для психологічної та психотерапевтичної допомоги користувачам. Деякі програми доступні за рецептами у Німеччині і в Європі, інші у відкритому доступі. Цифрові рішення є швидкодоступними і можуть надати першу психологічну допомогу до того, як стане занадто пізно. Додатки для ментального здоров'я та психологічного балансу прості у використанні та неупереджені. Тим, хто потребує допомоги фахівця, але ще не звернувся до нього, програми можуть допомогти зробити перший крок до піклування про свої стани. У встановленні діагнозу або причини проблеми програми можуть завдати шкоди. Цифрове рішення не може замінити людину-фахівця, але може взяти на себе деякі функції допомоги або полегшити доступ до свого фахівця. Додатки та пристрої розширюють можливості психологічного балансування між зустрічами з терапевтом чи психологом. Питання захисту персональних даних такого інтимного характеру, як психологічні стани, вимагає дуже уважного підходу щодо доступу до цифрового сліду. Розглянемо, які є на сьогоднішній день можливості застосування цифрових рішень із категорії ментального здоров'я для громадян України. Дослідження доступних у мережах цифрових сервісів, створених саме для українців, показало, що в наявності є три варіанти рішень, якщо розподілити їх за фактором походження. Було знайдено додаток «Спокій», це ініціатива приватної ай ті-компанії, службу психологічної підтримки українців, це від спілки фахівців, та освітні серіали з психологічної допомоги та підтримки на національній платформі «Дія. Цифрова освіта» від Міністерства цифрової трансформації України.
Додаток «Спокій», який можна безкоштовно завантажити на смартфон, створений для українців львівською ай ті-компанією NergeLab. «Спокій» назван авторами додатком для медитації та психологічної гігієни. Згідно з описом, завдяки додатку можна навчитися медитації, подолати страх, вгамувати тривогу та безкоштовно записатися до психолога-фахівця. Службу психологічної підтримки українців було знайдено через додаток «Спокій». Понад вісімдесят фахівців надають безкоштовну психологічну допомогу в кризових станах. На національній онлайн-платформі для розвитку цифрової грамотності «Дія. Цифрова освіта» було знайдено два освітні серіали, які також можна додати до нашої теми. Це курс-серіал «Бути поруч», курс з основ психологічної підтримки для освітян та всіх, хто працює з дітьми, та серіал «Психологічна підтримка для себе та близьких для цивільних». Курси серіали призначені для індивідуальної освіти. Таким чином можна зробити висновок, що є потреба у цифрових рішеннях для ментального здоров'я громадян, але це не створено або не розповсюджено. Розглянемо можливі функції дигітальних сервісів для ментального здоров'я, спираючись на досвід світової цифрової спільноти при використанні найрозповсюджених додатків з категорії ментального здоров'я. Нами було проаналізовано вісімнадцять додатків: Selfapy, Novego, iFight Depression, Mindshine, Reflectly, F O S, Root, Calm, Headspace, BetterHelp, Mood Notes, Sanvello, Happify, Talkspace, Seven Cups, Youper, WhatBoy, Спокій. Всі додатки, окрім Спокій, були створені у інших країнах. Із них тільки додаток ВОЗ має українську мову серед доступних мов. Але семантичні особливості показують, що це лише механічний переклад, а не жива мова українців. Це знижує рівень довіри та враження емпатії, що симулюють додатки. Це додатково підкреслює необхідність саме українського варіанту або основної мови. Серед оглянутих додатків шість мають русифікацію, що робить їх більш зрозумілими для українців, ніж інші іноземні мови, але не відповідає сучасним потребам держави. Зазначимо теми та функції, що мають сенс включити до додатків для психічного здоров'я. Перша. Оцінка психічного здоров'я. Додаток може надати користувачам інструменти для оцінки свого психічного здоров'я, включаючи анкети для самовідчуття або оцінки різних станів психологічного здоров'я. Друге. Самодопомогу. Додаток може запропонувати вправи або заходи для самодопомоги, включаючи психоутворення, самостійну когнітивно-поведінкову терапію, вправи на сприйняття, методи релаксації та стратегії управління стресом. Третє. Відстеження та моніторинг настрою. Додаток може дозволити користувачам відслідковувати та контролювати свій настрій протягом усього часу, надаючи інформацію про їх емоційне благополуччя та визначаючи закономірності або тригери для змін настрою.
Четверте. Сеанси віртуальної терапії. Додаток може запропонувати сеанси віртуальної терапії, включаючи індивідуальні консультації або групову терапію, що проводяться за допомогою відеозвонків або чата з ліцензованими фахівцями в області психічного здоров'я. П'яте. Підтримка сверстників та онлайн-повідомлень. Додаток може надавати такі можливості людям, які хочуть спілкуватися з іншими людьми, такі ж самі, як вони, або можуть відчувати аналогічні проблеми з психічним здоров'ям, потребуючи почуття належності до спільнот і підтримки від них. Шосте. Кризове втручання та ресурси для надзвичайної ситуації. Додаток може надавати послуги кризового втручання, включаючи номери гарячих ліній, екстрені контакти або посилання на місцеві служби психічного здоров'я у разі невідкладної необхідності чи кризових ситуацій. Сьоме. Освітні та інформаційні ресурси. Додаток може містити психологічні дослідження та інформацію про різні стани психічного здоров'я, стратегії виживання та методи самодопомоги. Восьме. Персональні рекомендації. Додаток може пропонувати персоналізовані рекомендації в галузі психічного здоров'я на основі симптомів, переваг, потреб, про які повідомляє сам користувач. Дев'яте. Відстежування прогресу і постановка цілей. Додаток дозволяє користувачам працювати з цілями, пов'язаними з психічним здоров'ям, що збільшує мотивацію і відповідальність. Десяте. Механізм зворотнього зв'язку. Додаток повинен включати цей механізм, що дозволяє користувачам надавати інформацію, пропозиції та відгуки про зміст, зручність використання та ефективність програми, щоб постійно покращувати його функції. І одинадцяте. Інструменти для саморефлексії та самоаналізу. Додаток має пропонувати можливість ведення щоденнику у різних формах, наприклад, вербальні, аудіозаписи, візуальні, фото або малюнки, метафоричні. Ці можливості повинні бути конфіденційні. Питання зберігання даних має бути ретельно продумано на пристрої або на серверах, або лише інструкції без цифрового сліду. При створенні додатка для психічного здоров'я, орієнтованого саме на українців, є кілька особливостей, які слід враховувати, щоб забезпечити його ефективність для громадян. Наприклад, локалізація. Додаток має бути локалізованим українською мовою з культурно відповідним змістом та посиланнями, які мають відношення до українців. Це включає використання мови, культурних нюансів і прикладів, які резонують з українським населенням. Доступність. Додаток бажано розробити з урахуванням різних потреб та вимог доступності українців, у тому числі з порушенням зору, слуху чи моторики. Особливо внаслідку війни, після численних травм, поранень та інвалідності важливі ці вимоги. Це може включати такі функції, як перетворення текста в мову, параметри великого шрифту і прості в навігації інтерфейси, щоб забезпечити інклюзивність і зручність використання для всіх користувачів.
Аутентичний контент. Програма має надавати контент, спеціально адаптований до потреб та проблем психічного здоров'я, з якими стикаються саме українці зараз. Це може включати інформацію про поширені в Україні стани психічного здоров'я, культурні фактори, що впливають на психічний стан, та конкретні ресурси та послуги, доступні в Україні для підтримки психічного здоров'я. Місцеві ресурси. Додаток повинен надавати інформацію про місцеві ресурси з охорони психічного здоров'я в Україні, психіатричні клініки, терапевтів, психологів, психотерапевтів, групи підтримки, телефони довіри у кризових ситуаціях, щоб за потреби пов'язувати користувачів з професійною підтримкою. Конфіденційність користувачів та безпека даних. Додаток повинен надавати пріоритет конфіденційності користувачів і їх безпеці, включаючи чіткі інструкції про те, як дані користувачів збираються, використовуються та зберігаються. Необхідно забезпечити дотримання відповідних правил та законів щодо захисту даних в Україні та в світі. Ця вимога є одною з найважливіших, якщо йдеться про інтимний сенситивний зміст, залучення та відстеження користувачів. Додаток повинен включати функції, які заохочують регулярне залучення саме цієї аудиторії та відстеження прогресу в галузі психічного здоров'я. Важливо залучати фахівців у галузі психічного здоров'я, зацікавлених осіб та потенційних користувачів з України до етапів розробки та тестування, щоб переконатися, що додаток є найефективнішим, актуальним та культурно прийнятним для населення України. Висновки. Перше. Встановлено потребу громадян України у цифрових рішеннях для психологічного балансу та ментального здоров'я. Зазначено, що дигітальні сервіси не є повноцінною заміною роботи з живим психотерапевтом, проте можуть бути допоміжним інструментом та переймати деякі функції фахівця. Друге. Виявлено відсутність швидкодоступних поширених додатків, створених спеціально для українців з урахуванням актуальних потреб та особливостей цієї цільової групи. Знайдено три варіанти цифрових рішень, створених саме в Україні для психологічної підтримки громадян. Кожен з варіантів має функції, бажані для оптимального цифрового рішення, але потребує подальшого розвитку та поширення або інтеграції з іншими сервісами цієї категорії. Третє. Визначено на базі аналізу поширених цифрових рішень інших країн категорії ментального здоров'я. Додаток має містити такі можливості: оцінка психічного здоров'я, самодопомога, відстеження та моніторинг настрою, сеанси віртуальної терапії, підтримка сверстників та онлайн-повідомлень, кризове втручання та ресурси для надзвичайної ситуації, освітні та інформаційні ресурси, персональні рекомендації, відстежування прогресу і постановка цілей, механізм зворотнього зв'язку, та інструменти для саморефлексії і самоаналізу. Дякую за увагу!